Вітаю вас!
Вітаю, Слава.
Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему – мобілізація. Слово з 11 букв, але страху наганяє вже більше 2 років. Як ви, пастор, відноситесь взагалі до мобілізації і які у вас асоціації викликає це слово?
Ну, я думаю, що мобілізація, вона необхідна, тому що хтось має захищати нашу землю від ворога, який прийшов, і хтось має захищати нашу землю від ворога, який тут заховався і закопався всередині. Тому без мобілізації ніяк. Питання кому, як і при яких умовах, це вже питання вже якби до влади, да.
До влади, так? Добре, а як тоді церква має поступати? Тому що раніше, я пам'ятаю, от коли мій тато ще був юний, він розказував, що прям церква говорила, що заборонено ходити в військкомати, треба, якщо ти йдеш показувати таку довідку, що ти не береш зброю у руки, що ти не будеш воювати там в майбутньому, якщо буде якась війна, що ти огороджений від того всього зла. А зараз от війна, от як поступати мають християни?
Ну, давайте підемо до мудрого Соломона. Він один раз сказав так: якщо злодія спіймали під час пограбування і його забили, то той, хто його бив, то не рахується вбивцею. Це прямо із Соломона. Але насправді я скажу так, що ми говоримо про християнську націю, ми говоримо про те, якби завтра в Україні було там 50% євангельських віруючих чи там більше, хто має захищати землю? Тобто все рівно ми приходимо до того розуміння, що захист дітей, жінок, батьків наших мусить робитися нашими людьми. Одне діло – це коли людей, які служили в армії, які навчалися, які були військовими все своє життя, їх роблять пенсіонерами в 45 років і їх не закликають до Збройних сил. А дядю Васю, який 59 років, і він тракторист в селі, який ніколи не був в армії, не служив, він військово зобов'язаний. Ці питання, звичайно, вони мусять розставитися на свої місця. Посправді, ну, якби ми говорили, що питання, мабуть, не в страху, що люди бояться, скажімо, піти, ну, скажімо, на війну чи піти служити сьогодні в ЗСУ, бо там теж є багато професій, які не пов'язані напряму там з вбивством і з всім іншим.
Ось я за це теж думаю, до речі.
Да.
Я не розумію християн, які бояться там піти на війну. Я кажу, так не обов'язково на передову. Ти ж можеш бути бойовим медиком, ти можеш бути водієм, ти можеш їжу варити.
Будь-ким, да.
Ну, ти будь-що можеш робити.
Ти можеш дрон запускати і, там, скажімо, управляти. Але питання, мабуть, стоїть в іншому. Питання стоїть в чому, якщо ми говоримо там, порівнюємо Ізраїль, у них так само спихнула війна, відкритий конфлікт, скажімо, і люди ломилися туди до армії, незалежно де б вони знаходилися в світі, вони йшли туди, не звідти ніхто не втікав.
А у нас сталося все навпаки. У нас як тільки зачули це, ну, мабуть, треба дивитися в основу. Основа того, що в нас спочатку було засновано все на величезній корупції, і, ну, скажімо, і якби наші люди, які йдуть на війну, чи, скажімо, в ЗСУ, чи в Нацгвардію, чи в будь-які інші там, ну, скажімо так, добровільчі батальйони, якби вони туди йшли, вони знали, що у нас є гарантія, що коли щось станеться, я там отримую поранення, чи що, мене не виведуть за штату і не будуть мені платити 600 гривень в місяць, іди лікуйся на свої собственні гроші, виживай як хочеш.
Угу.
Якщо зі мною щось станеться, мене не будуть рахувати, ну, скажімо, пропавшим безвісті, і моя сім'я нічого не отримає. Чому? Бо наш закон сьогодні, він працює проти народу. Тобто імперська система, яка була створена, ну, Радянським Союзом, ще до Радянського царська, так скажем, імперія, яка існувала, вона все будувала від юридичних до, ну, скажімо, навчальні заклади, медицина, юридичні, суди. Все устройство самого життя було збудовано так, щоб захищати лише пануючий клас.
Угу.
І, звичайно, це унаслідувала партія, і це далі унаслідували будь-хто, хто приходив до влади. Вони на початку обіцяють, що це все поставлять на місце, а в кінечному ітогі приходять туди, і вони кажуть, ні, це дуже добрий інструмент, тому що це нас захищає. Ми маємо сьогодні поліції більше, ніж в будь-якій країні світу. На 100 тисяч населення ми майже 800 плюс маємо поліцейських, коли в нормальних країнах, ну, нас це якраз нас не стосується, бо поліція воює якраз своїм народом.
Поліція нас береже.
А скажімо, там 120-130 поліцейських є на 100 тисяч, ну, в будь-якій цивілізованій країні. Це говорить про те, що, скажімо, спочатку умови, ну, скажімо, існування самої армії і всього іншого, воно не є поставлено для того, щоб люди були захищені.
Неправильно.
Дайте людям сьогодні гарантію, дайте їм, скажімо, високу зарплату, хто не хоче йти сьогодні, дайте їм можливість там фінансувати або, скажімо, ну, щоб вони могли робити бізнес і свої податки платити туди. І я думаю, що, ну, маючи майже 3 мільйони випускників військових різних училищ і військових, які випустилися з 2000 року по 22 рік, я думаю, що наша армія була б забезпечена військовими там 3 рази запасу, мала би, якби ми призвали тільки тих, хто носив форму, хто отримав звання, хто був посвячений безпосередньо для того, щоб, скажімо, займатися зброєю, захищати країну. Але ж, ну, із-за механізму корупції, звичайно, ми...
Добре, от така ситуація вже склалася.
І якраз через оцю корупцію, через це все, от навіть і християни, і не християни, просто українці не хочуть туди йти, бо вони бачать, як там пхають в бусики, як зразу на передову відправляють без навчань, от таку всяку суєту. Але вже така склалася ситуація з роками. От що нам зараз робити? Тоді все ж таки йти, подавати ці дані, йти там обновлювати дані, чи ховатися, чи якось перечікувати. От що має робити середньостатистичний, наприклад, християнин? Як йому вести себе, коли він бачить, що воно все неправильно будувалося? Я погоджуюсь з те, що ви говорите, але от зараз така проблема, що ти мусиш піти і подати свої дані, обновити свої дані. Якщо ти це не зробиш, потім буде якась там відповідальність, то адміністративна, то кримінальна. Чи сидіти вдома. Я знаю такі випадки, що один хлопець каже, я просто буду сидіти вдома, у мене така робота, що я буду просто... Жінка працює, я пересижу, я не буду нікуди виходити. Ну це ж теж можна з розуму з'їхати, не дихати свіжим повітрям.
Ну, по правді, я думаю, що вибір має залишитись за кожним. Моя особиста думка як пастора, я би сказав так, люди, які служили в армії, які мають військову освіту, мали би служити сьогодні, захищаючи країну однозначно. Люди, які не мають військових спеціальностей і не можуть, скажімо, там бути корисними, звичайно, правильно було би, щоб вони працювали з правильним відтермінуванням, там, де вони можуть принести більше користі. Звичайно, те, що зв'язано там медицина, парамедичні різні, скажімо, напрямки, вони можуть бути, там повинні бути християни. І так само ми говоримо капіланство, воно може бути тільки з правдивими християнами, бо те капіланство, яке вони сьогодні зробили через, з допомогою ФСБ російського, вони зробили квоти, щоб, скажімо, ніхто не був на фронті із правдивих капіланів. Вони взяли там відставників, пенсіонерів, які вже виходили на пенсію, загнали їх на курси там Руської православної церкви і 80% забрали собі цієї квоти.
Зробили їх капеланом.
А тепер вони кажуть, капілан не має бути на лінії фронту, він має бути в тилу. І він сидить собі, скажімо, там за 60 кілометрів, більшість із них сидить, п'ють горілку, скажімо, звичайно, нормальні солдати всі.
Чай з бутербродом. Я кажу, чай з бутербродом, <laughs> я ж вірю в хороших капеланів.
Да, ну, ми віримо, але, скажімо, на превеликий жаль, для всіх разом протестантів там віддали квоту мізерну, там, чи до 50 чоловік, хоча нам треба декілька тисяч капіланів, якщо взяти по великому рахунку. Але
Тобто, як людина служила, вона має захищати, якщо вона може бути корисною медиком, парамедиком, капеланом, якщо є духовна освіта, і якщо її візьмуть туди капеланом, бо нема таких квот.
ми все одно сьогодні, скажімо, ми маємо просто все одно об'єднуватися як люди доброї волі і, скажімо, і сьогодні все одно виставляти свої вимоги і до держави, і до Верховної Ради, і до президента, і всіх, ну, скажімо, від кого це залежить, виставлять свої вимоги про те, що, ей, люди добрі, просніться. Тобто ви не мусите просто сьогодні ну, скажімо, силоміць заганять, служить тих, кого там, хто до того ніякого відношення не має. А найгірше це тоді, коли туди беруть інвалідів, дійсно правдивих, коли, ну, скажімо, я знову кажу, що ті, хто відучилися і там відслужили там 40 років, пішли на пенсію, чи 45 років військові, і він сьогодні, ну, він, скажімо, військовий пенсіонер, і його вже ніхто не призиває.
Таких є багато.
І вони кажуть, у нас нема для вас посади. Чому в ізраїльській армії, скажімо, вони пішли на війну, і там незалежно вони формували, скажімо, там свої ці підрозділи, і вони наповнювали їх незалежно від посади, вони заповнювали, скажімо, самі позиції. І, скажімо, і вони виставляли, скажімо, там тобі зарплата, якщо ти маєш якесь військове звання, тобі там буде зарплата через якийсь коефіцієнт, все. А все інше ти виконуєш як військовий в підчиненні тим, хто вже назначений будь командиром.
Але в ізраїльській армії, перепрошую, в ізраїльській армії всі проходять підготовку, і жінки, і чоловіки.
І це все від... Да. Да? Так.
Це, напевно, те, що нас має очікувати після перемоги.
Я не думаю, що в нас... Ну, різниця в тому, що ми різнимося від Ізраїля тим, що кількість чоловіків, які живуть в Україні, там, мабуть, в 5-6 разів більше, ніж їх в Ізраїлі є. Тобто, по кількості...
Але і ворог у нас більший, ніж їхній.
Ну, так, в них, я не думаю, що в них менший ворог, тому що в них весь ісламський світ навкруги них – це їх відкриті вороги.
Угу.
Якщо взяти там кількість людей, які живуть навколо них, вони не менші, ніж там 200 мільйонів потенційно, які проти них будуть вести війну. Але разом із тим, скажімо, вони здатні стоять за себе дуже твердо.
Ну, і в Ізраїлі вони ж всі проходили, я кажу ще раз, підготовку, а в нас там 30 років назад ідеш в церкві, береш бумажечку, що я можу або альтернативну службу пройти, от в нас є такі приклади, там позамітати чи поприбирати, там рік ти ходиш. Частіше, що тебе просто звільняють з цієї альтернативної служби, ну, все, ці всі християни, які є, вони ніхто майже не проходили військової служби. І зараз їм потрібно піти або обновити дані, або добровольцями, чи волонтерами, чи капеланами, чи...
Звичайно. Ну, я розумію так, що, скажімо, все те, що вони робили ці всі роки, це була все рівно корупційна складова. Тому що ми говоримо там не тільки про, там, ну, про євангельських християн, які не ходили на службу. На службу ніхто не ходив, бо по великому рахунку брали, ну, скажімо, там якусь невелику кількість людей закликали до армії, скажімо, армія перетворилася, скажімо, вона в програмі самої держави була створена так, щоб вона руйнувалася. І там, починаючи за часів Кучми, вони продавали зброю, вони продавали, скажімо, всі стратегічні запаси наші, вони руйнували все, скажімо, ну, заводили сюди росіян, з російськими паспортами робили командирами, замміністрами, міністрів і все друге. Тобто воно було ізначально все так зроблено для того, щоб, скажімо, ослабити Україну, бо їх імперські замашки були ізначально повернути все в своє лоно, тільки вже, скажімо, зломану Україну, спустошену і все інше. Звичайно, ну, скажімо, я думаю, що це питання часу, коли треба, щоб держава передивилася ці всі закони щодо служби в армії, їх підготовки і зробити армію професійну через набір, як це робить Америка чи інші цивілізовані країни світу, і в тому немає ніякої, скажімо, проблеми. Якщо ти військовий, у тебе є маса пріоритетів, і ти можеш, ну, скажімо, користуватися ними, ти маєш медичну страховку, ти маєш забезпечення державне, ти маєш гарну зарплату і все інше, скажімо, і бажаючих бути військовими в нас не бракує. Підіть до військового училища і подивіться кількість набору на одне місце, ви зрозумієте, що цього більше, ніж достатньо для того, щоб наша армія була забезпечена, ну, професійними військовими, які будуть, скажімо, виконувати ту роботу, яку мають виконувати.
Це престижно.
Але ж знову, скажімо, корупційна складова, вона диктує вигоду панівному класу, як їм краще. І вони, звичайно, йдуть проти тих, хто сьогодні менш захищений, і з них знущаються і роблять ті речі, які вони роблять. Тому я думаю, що вибір має бути кожної людини окремо, коли вони йдуть, коли вони розуміють, куди, ну, скажімо, хто і як несе відповідальність. Але сьогодні є маса можливостей піти і записатися волонтером, скажімо, в небойові частини.
Угу.
І працювати над цим, скажімо, і не треба ні від кого ховатися, але це наш обов'язок захищати нашу землю. Я коли спілкуюся із штабом, і там з генералами, я кажу, нема питань, якщо треба, я можу на місяць піти з вами цим капіланом, будь для вас духовним наставником, служителем, все. І я багато часу з ними проводжу і не бачу в цьому якоїсь там складної частини, тому що вірю, що, ну, скажімо, а хто принесе туди світло?
100%.
В армію, в поліцію, там, в спорт, в медицину, в муніципальні органи прийдуть правдиві капілани, які будуть вести духовну роботу і будуть допомагати людям знайти, ну, скажімо, рішення. Тобто це біблійна позиція, коли там ми читаємо повторення закону, він каже, хай збереться армія, хай прийдуть священики, хай прийдуть і скажуть слово, яке підбадьорить, підніме їхню віру, і вони підуть і будуть, скажімо, переможцями.
Мотивація для того, щоб йти.
Тобто це сьогоднішній день необхідно для того, щоб це було. Але просто я говорю з той позиції, що, ну, воно і спочатку все було закручено таким чином, що, скажімо, ну, що вони зробили неможливим нормальним людям з нормальною вірою, з нормальною посвятою служити людям. Туди приходить, бо вони зробили квоту, і квоту розподілили, скажімо, на людей, які ніякого відношення до віри, до духовної освіти не мають, нічого, скажімо.
Немає.
І вони їх держать в тилу, вони, скажімо, ну, це бувші військові, як правило, вони йдуть на пенсію, їм кажуть, Теж на пенсію, да.
Це тільки бувши військовий, тому що я навіть дізнавалася, капеланом може бути тільки той, хто проходив військову службу. Получається, навіть ти можеш бути добровольчим капеланом, але тебе не візьмуть на роботу.
Ні, там є, скажімо, духовна освіта, скажімо, і скажімо, не, там для капелана нема необхідності, скажімо, бути в військовому званні. Да, ти можеш отримати військове звання, скажімо, із-за позиції і навчання, але сама позиція заключається в чому?
Угу.
Що вони кажуть пенсіонерам, яким виконується там вже треба вихід на пенсію, вони кажуть, ти йдеш на пенсію, будеш получати условно там 20 тисяч. Ні, ти залишаєшся капеланом і йдеш, навчаєшся тиждень там у православній избушки, навчаєшся, скажімо, там молитву «Отче наш» і, скажімо, ще пару свят, і ти будеш получати 65.
Угу. Що колись? Угу.
Але тебе не уволять з армії, ти продовжиш там кантуватися, де ти був. Тобто тільки тебе знімається будь-яка відповідальність, тебе навіть на фронт не пускають, ти будеш там в тилу сидіти. Звичайно, вся армія цих, скажімо, пенсіонерів, вони ломанулися в капілани. Але, скажімо, якщо вчора вони були, скажімо, просто там пияками, сиділи там, нічого не робили, просто тягнули свій час, то сьогодні вони ще отримали, скажімо, масу впливу, масу можливостей, тому що ФСБ їм вибило квоту, і ці дуже дружно її заглотили, проголосували, звичайно, в нас в кармані Верховна Рада і всі, скажімо, ці прислужники, вони, звичайно, проголосували будь-які ФСБшні закони для того, щоб, скажімо, було зручно, ну, упорочити сам статус капілана. Звичайно, скажімо, сьогодні, я думаю, що нам треба тисячі капіланів, які могли б там чуть ли не до, ну, як мінімум в кожній роті по-старому, скажімо, там на 100 чоловік должен бути хоча б один священик, який може з людьми говорити, який може їх вивести із, скажімо, страху, переляку, скажімо, дати розуміння, що ти не маєш боятися смерті, бо страх якраз і притягує смерть. І всі інші настанови, скажімо, підтримка 1 на 100, да.
Це 1 на 100. 100 – це вже багато, багато людей.
А ми говоримо про те, що в нас сьогодні під ружьом більше мільйона людей. І, скажімо, звичайно, а нам треба ще для поліції, нам треба ще для госпіталів, ну, тисячі капіланів, які можуть... То сьогодні це виклик дуже великий сьогодні. Тому ми кажемо, от якщо він є пастор і його, скажімо, сьогодні заломують руки і везуть туди на передову, він ніколи не воював, а з нього користі могло би бути більше тут, то, скажімо, то розумно було би якраз от тих діючих пастирів залишити, щоб вони були відповідальними тут в місті, щоб вони були там в поліції, з військовими. Навіть, я б сказав би, в ТЦК в кожному має бути капілан, який би просто приструнював це беззаконня, яке вони там утворили сьогодні. І, ну, звичайно, вони не хочуть там нікого бачити, тому що безпреділ, і вони вчора були ніхто, а сьогодні отримали безмежну владу. Звичайно, вони чувствують себе безнаказаними королями, але якщо туди прийде правдивий капілан і буде ставити багато речей на свої місця, багато речей відрегулюється, скажімо, в правильну сторону.
Так, добре, тоді вирішили. Кожен має право на свій вибір, та християнин. Чи йти йому захищати країну, чи не йти, чи залишатись тут, але бути корисним тут, або можливість тоді не йти на передову, прям не воювати, а там робити щось хороше, або бути капеланом, або в інших там бригадах бути, ну, таке вирішили. Добре, але якщо от християнин і воювати не хоче, і тут супер некорисний, і тоді він робить собі якісь, шукає інші варіанти, не супер християнські, довідки, там, зразу якісь виїзди. Як ми до цього відносимося, як церква до цього відноситься? Це по-божому, не по-божому, чи...
Ну, церква не може винести, скажімо, якісь там, ми засуджуємо будь-які речі, скажімо, неправомощні, скажімо, які нарушують навіть такий закон, який у нас є. Ми кажемо, що це неправомочно робити і це неправильно. Коли вас спіймають, то ви будете відповідати вже не по-божому, а ви будете відповідати по, звичайно, по військовій, скажімо, часу і по тих вимогах, які сьогодні є. Тому, звичайно, ми за те, щоб людина йшла правдивою дорогою. Скажімо, сьогодні можна, я знаю точно, скажімо, і володію, звичайно, інформацією. В нас багато є ІПСО, яке вкидають нам і російські медіа, і наші любителі підхватувати цього там по поводу піймали зразу на передову. Да, випадки такі бувають, ну, думаю, що 90-95%, скажімо, всі проходять навчання, як мінімум там місяць, два, три. Ну, я тих, кого я знаю особисто, скажімо, яких там навіть силоміць забрали, вони всі проходять, все одно проходять підготовку, навчання, і якщо ти йдеш сам і проявляєш ініціативу, ти можеш подати заяву на ту професію, яка, скажімо, ну, там, ну, скажімо, без зброї. Ти можеш бути водієм, ти можеш бути медиком, ти можеш бути парамедиком.
І це реально так дійсно правда.
І так воно працює, і так воно працює. Ти можеш бути просто, ну, як би скажімо, кількість людей, які сьогодні, ну, скажімо, безпосередньо участвують в боях, вона в відсотковому відношенні дуже маленька по відношенню скільки людей сьогодні є в армії для забезпечування цього.
Угу.
Тобто, а там забезпечують, будь там перевозь, грузи, будь, ну, я ж говорю, там в медицині там скільки треба всього і допомоги.
Тобто липові всякі довідки або виїзди – це не божий спосіб уникнути мобілізації.
Воно, як, ну, скажімо, сьогодні це дуже легко провіряється, всі липові довідки легко провіряються, виїзди за кордон це тільки нелегально, тому що якщо в тебе нема трьох дітей малолітніх і, скажімо, і причини якоїсь там інвалідності.
Вони просто християни, знаєте, яку штуку кажуть, що в Біблії пише, якщо ти бачиш біду, Мудрий має укриватись. Ось це біда. Я зараз, за що я маю воювати?
Ну, треба було укриватися до 24 числа.
От вони там...
Якщо ти бачив біду і ти мудрий, треба було тоді вкритися. А вже коли біда прийшла, і тоді ти починаєш вкриватися одіялом, то вже мудрость сильно пізно прийшла.
Мудрість прийшла пізніше.
Да. Тому, скажімо, тут не треба викручуватися. Ну, а хто би захищати твою маму, хто би захищати твою дружину, хто би захищати твою доньку от цих насильників і всіх? Давайте.
А чого я маю захищати, каже? А чого я маю захищати? Ти бачиш, що там владі робиться? Вони самі не...
Ну, хорошо, якщо ми зложимо зброю, війна закінчується без існування країни, да, і ми стаємо рабами.
А чого я маю оце захищати?
Якщо ми захищаємо країну, то ми захищаємо майбутнє наших дітей і все. Звичайно, це говорять ті люди. Ну, я не захищаю сьогодні особисто президента, я не давав клятву там захищати президента, в якому я не довіряю і за його вчинків, і його оточення. І це моя власна думка, це моє право, і, скажімо, я маю право про це говорити. Але разом із тим я можу твердо сказати про те, що я захищаю мою землю, мою маму, мою дружину, моїх дочок, мого сина. Я захищаю їх тут, щоб вони могли жити, формувати своє життя і збудувати своє життя в завтрашньому дні успішно.
Останнє питання, давайте таке. Говорила з хлопцями молодими, які ну, дійсно переживають, що їм робити, і не хочуть поступати нечесно, роблять якісь такі довідки, але і бояться, християни бояться все одно йти туди, тому що, ну, багато інформації, да, багато загиблих, багато вже полеглих героїв, на кожному цвинтарі ці прапори українські. Ти розумієш,
Ну, зараз вже їх знімають. Забороняють вже ставити.
що смерті вони є, і вони реальні, і такий присутній страх, і вони от думають, якщо вже я, і питають, якщо вже я туди попав, добре, але я ж буду вбивати. І теж починається оце, ну, в старому заповіті вбивали, добре, тоді так якось було, але новий заповіт, там, підстав щоку, будь милосердний, люби ближнього як самого себе, я ж буду вбивати, як мені потім з цим жити? От взагалі вбивати зараз можна християнину?
Ну, дивіться, я думаю, що знову ми говоримо про такі щепетільні речі, які, скажімо, стоять питання там моралі, питання високої там духовності і навпаки. Питання сьогодні стоїть в тому, що я проти будь-якої війни, будь-якої агресії, але коли на тебе приходять і нападають, заходять в твій дім, то це зовсім інша війна, це захист.
Все, хлопці, вбивати можна. Вбивати можна, вбивати треба. <laughs> Тих, хто нападає.
Ну, давайте знову, я беру там, якщо взяти Соломона, він каже, там, всьому свій час, время збирати каміння, время розкидати каміння, время війни, время обіймів. І це є час, який, скажімо, він визначений і вже він є. І це час війни. Ізраїль не втікав від, ну, бо ми віруючі, ми в завіті з Богом, і ми не будемо з ворогами воювати. Вони йшли і захищали свою землю. Звичайно, коли ти проявляєш агресію і нападаєш на інших, і такої війни ти можеш уникнути. Але коли ти захищаєш, це твій обов'язок. Тепер знову я цитую те, що з чого ми почали. Він каже, якщо злодій був на місці, скажімо, побитий під час свого преступлення, то той, хто його побив, не буде вбивцею.
Не буду вбивати.
Тому ми захищаємося від злодіїв, ми захищаємося від тих, хто прийшли на нашу землю руйнувати її, хто прийшов на силу, вбивали. Ми бачили Бучу, Ірпінь, ми бачили тут всі ці навколо Києва місця, бачили всю окупацію, де була на півдні, той же самий Херсон, що вони вели, як вони себе робили з чоловіками, жінками, з дітьми, коли насилували маму, дочку, зв'язували їх мертвими і всередину вставляли відкриту гранату для того, щоб коли вже їх будуть спасати, щоб ще люди пострадали.
Да.
І це можуть зробити тільки, звичайно, звірі. Тому з звірями,
Ні, не треба. У мене собака мопс ніколи такого не зробить.
ну,
Це не звірі, це нелюди. О, це якісь нелюди.
ні, люди, які, скажімо, втратили людську, скажімо, подобу, звичайно, вони можуть себе так вести. І це було, ну, скажімо, це не сталося за один день. Це була імперія, яка качала своїх підлеглих, скажімо, качала цією мораллю або відсутністю її, ну, скажімо, навчаючи їх так себе вести. І тому вони є відзеркаленням тої політики, яка була там тисячоліттями на їхній землі.
Тобто, якщо там християнин вб'є там росіянина, який хоче, ну, який прийшов нападати, все нормально, але якщо він буде там над тим тілом знущатись або щось робити, там якісь погані речі, краще цього не робити.
Ну, да, це вже
А вбивати можна, захищати можна.
захищати треба і все. Да. Якщо хтось не витримав мого захисту і помер по дорозі, то це не моя вина, не приходь на мою землю.
100%. Я з вами повністю погоджуюсь. Я вже казала своєму чоловіку, якби не двоє дітей, за які я несу відповідальність, я би вже давно була просто там. І бачив би Бог.
Ну, кожному є своє місце. Я думаю, що треба дивитись на те, де людина може принести більше користі. Якщо людина може принести більше користі в бізнесі тут і платить податки, і донатить, скажімо, на підтримку, welcome. Якщо людина, скажімо, тут не приносить користі, хай приносить і там. Якщо вона не може бути військовим, хай буде тим, хто допомагає військовим, скажімо. Тобто є безліч професій, які можуть сьогодні забезпечувати фронт, і можна бути порядним громадянином, допомагаючи цій перемозі, навіть не вбиваючи нікого. Якщо ти вже сильно так переживаєш, що не звільнишся від смутку.
Я думаю, що ми цю тему розкрили більше навіть, ніж планували, тому не боїмося. Є мільйони варіантів, ну добре, не мільйони, тисячі варіантів, як можна не вбивати, але бути корисним для своєї країни, захищати, не роблячи там липових справок, довідок.
Все, в принципі, ви зрозуміли. Якщо ви чогось не зрозуміли, пишіть нам в коментарі, задавайте свої питання. Я і пастор Віталій завжди радо відповімо. Якщо ми не будемо на фронті в той час з капеланами або ще десь, <laughs> ви нашу позицію зрозуміли, позицію церкви, позицію здорового глузду. Тому до зустрічі, будемо дивитися і розглядати інші питання, які вас цікавлять.
Амінь. Благослови вас Господь.